Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Природа рідного краю, водойми». Любі діти, добрий день! Сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання. Тож вперед, всі до навчання. Розпочнемо наш урок з відгадування загадок. Влітку всі до нього їдуть, засмагати і купатись. На піску й на просторі відпочинути на морі. Так. Наступна загадка. Між берегів текла, текла, мороз зміцнів, під скло лягла. Що це? Річка. Молодці. Ще одна загадка. Цей блакитно-довгий звір має дивну звичку. З скелі, з кручі стрімголів падає у річку. Що це таке, дітки? Це водоспад. Відгадайте ще одну загадку. Посеред поля лежить дзеркало, скло блакитне, рама зелена. А це що таке? Це озеро. Молодці. Далі ще одна загадка. Царство риб, китів, кальмарів, морських зірок, медуз і коралів. Як назвати це царство? Це океан. Правильно, молодці. Водоспад, озеро, океан, річка, море. Дітки, як назвати це одним словом? Що це все таке? Це водойми, правильно. Найкращим місцем відпочинку для багатьох людей є водойми, тобто річки, озера, ставки, джерела, моря, океани, водоспади і багато-багато інших водойм. Річка, озеро, джерело і водоспад – це, дітки, прісні водойми, тобто в них тече вода, яку можна набирати з цих водоймів, очищувати і вживати в їжу. Її можна пити. А ось, наприклад, в морі, в океані і в деяких озерах вода солона, тому її використовувати в їжу і пити не можна, тому що це дуже шкодить нашому організму, якщо у воді забагато солі. Але, дітки, її також використовують. Тільки таку воду, яка має дуже багато солі, потрібно дуже довго і ретельно прочищати. І її також потім можна буде використовувати в їжу.
Які водойми є у вашому населеному пункті? Як вони називаються? Всі ми пам'ятаємо, дітки, що наше містечко розташоване на березі Чорного моря. А зі сторони Миколаєва і Херсона в Чорне море впадає Дніпробузький ліман. Тобто, дітки, у нас вода перемішується морська і лиманна, прісна і солона. Яке значення мають водойми для людей? Взагалі, вода для життя живого організму дуже велике має значення, так? Тому що якщо живі організми, рослини, комахи, тварини, люди, птахи не будуть вживати у їжу, не будуть використовувати воду, то не зможуть довго прожити, так? Рослина засохне і зав'яне, загине без води, а живі організми, тварини, люди, птахи, комахи теж довго не проживуть. Для всього живого необхідна вода. Якби, дітки, на нашій планеті не було стільки води, скільки є, то наша планета була б схожа на іншу тим, що на ній би не було живих організмів. Планета була б суха і не заселена ось такою гарною природою. Тому водойми не тільки в житті людей, а в житті всіх живих організмів мають дуже важливе значення. Які риби водяться у водоймах нашої місцевості? Можливо, ви самі знаєте, ні? Запитайте про це у дорослих. В нашій місцевості водяться бички, можна спіймати кефальку. А ще, дітки, які птахи живуть поблизу наших водойм? Біля нашого берега в Чорному морі ми можемо побачити лебедів, ми можемо побачити диких качок, а ще дуже багато проживає біля нашої водойми чайок. Розкажіть, будь ласка, погляньте на малюночки і розкажіть, що може забруднювати водойми у нашій місцевості.
По-перше, це викидні якісь, так, сміття, яке людина залишає на відпочинку або кидає у воду. Це можуть бути якісь палива або паливно-мастильні або зернові відходи, які про, залишаються після того, як пропливають кораблі по нашій воді. Як, на вашу думку, можна вберегти водойми від забруднення? Для того, щоб вода не забруднювалася, потрібно її так само, як і всю живу природу, оберігати. Так? Необхідно слідкувати за тим, щоб у воду не витікали різні забруднення і відходи. Коли ми приходимо відпочивати біля водоймів, не залишати після себе сміття, яке вітром може рознести і занести у воду. Ось подивіться, на одному малюночку видно, що миють машину в річці. Такого теж не можна, дітки, робити. Для того, щоб помити забруднену машину, існують спеціальні е, станції. Не можна виливати різні хімікати у наші водойми, тому що, по-перше, це шкодить підводному світові, тобто тим живим організмам, які живуть постійно у водоймах. А по-друге, це шкодить і нам з вами, тому що забруднюється вся екологічна система, вся природа наша. Поясніть, чому так кажуть? Вода на лужку, сіно у стіжку. Погляньте, будь ласка, на малюнок і скажіть, чи яскрава, соковита, зелена природа зображена на цьому малюночку? Звичайно. А чому ви думаєте, чому вона така яскрава? Тому що поряд знаходиться водичка. Дітки, давайте пригадаємо, можливо, ви бачили мультфільми або картинки із місцевості пустелі. Що знаходиться в пустелі? В пустелі знаходиться самий пісок, так? І там дуже-дуже спекотно. Чи багато рослинності росте в пустелі? Ні. В пустелі можуть рости лише кактуси або якісь рослинки з колючками, які не, яким не потрібно стільки вологи і водички. А ось для того, щоб була гарна, соковита, зелена природа, то рослинам необхідна вода. Дивіться, ми бачимо з вами зображення луга, так? І весь лужок вкритий соковитою зеленою травою.
Дуже часто дітки-фермери скошують цю травичку, підсушують, збирають у сіно, це сіно підсохле і складають у стоги. Навіщо це? А для того, щоб потім використовувати цю засушену траву взимку, для того, щоб годувати тварин, таких, наприклад, як корови, кози, коні, або використовувати їх як підстилку взимку, щоб цим тваринкам було не холодно у їхніх домівках. Тому чим більше води е, потрапить у ґрунт, де росте трава, тим краще і смачніше буде сіно. Відгадайте загадку. Серед села корито, водою налито. Біля нього вербичка пухнаста і калина гілляста. І малеча, і дорослі часто йдуть до нього в гості. Що це таке? Це озеро. Ось подивіться, як гарно виглядає і мальовниче село, яке знаходиться на березі озера. Так? Дивіться, яка соковита зелена природа, як багато дерев, кущів, трави, квіти. Тому що вода, дітки, вона дає початок всьому живому. Якщо є повітря, є вода, є сонячні промені, то буде гарна рослинність. Якщо у вас є можливість, дітки, дослідіть, будь ласка, ті водойми, які знаходяться біля вашого помешкання, там, де ви зараз проживаєте. Якщо маєте можливість, сходіть із дорослими на екскурсію до водойми, яка розміщена біля вас. І зробіть опис цього водойму. Як називається водойма? Це річка, озеро, море, джерело, ставок. Яка вона, ця водойма? Велика чи маленька? Якого кольору вода? Вода може бути блакитного кольору, синього кольору, зеленого кольору. Які рослини ростуть на березі цієї водойми? Дерева, кущі, трави, квіти. Яке значення мають водойми для людей? Спробуйте виконати це дослідження, якщо маєте таку можливість.
Погляньте, будь ласка, на малюночок. На малюночку зображена картина «Хатинка біля річки». Ще в давнину люди селилися поблизу водойм, там, де можна було збудувати житло та здобути їжу. Дітки, а яку ж їжу можна здобути у водоймі? Звичайно, це дикі птахи і риба. Так. Зараз я пропоную вам відкрити ваш зошит і знайти сторінки теми «Природа рідного краю». Пам'ятаєте, що якщо у вас є завдання, яке ми розглядаємо під час відеоуроку, ви його виконуєте письмово. Якщо це завдання у вашому зошиті відсутнє, тоді ви просто опрацьовуєте його усно. Завдання перше, дітки, погляньте, будь ласка, на малюнок, який зображений у першому завданні. Ми бачимо вулицю міста. Біля цього малюночка у вас є невеличкі три малюнки. Це світлофор, це е, зебра, тобто перехід дороги, і невеличке деревце. Будь ласка, виріжіть ось ці малюночки. Уважно прочитайте завдання під нашою вулицею і наклейте в ті малюночки в ті місця, куди це потрібно. Біля банку стоїть світлофор. Тобто світлофор ми маємо наклеїти саме біля банку. Далі. Через дорогу зображена зебра, пішохідний перехід. І праворуч від червоного будинку росте дерево. Будь ласка, дітки, зробіть це завдання у своєму зошиті згідно тих речень, які надруковані нижче. Наступне друге завдання, дітки, також схоже на попереднє. Тільки подивіться, перший малюнок – це було зображення міста, була вулиця у місті, а другий малюночок, дітки, це більш за все зображення біля села. Так само біля малюнка є три маленьких малюночки – гори, місточок і будиночок. Їх потрібно вирізати, уважно прочитати завдання, тобто речення під нашим головним фоном, та наклеїти малюнки там, де це необхідно. За деревами розташувалися гори.
Через річку місточок, а ліворуч від річки побудований будиночок. Будь ласка, дітки, виконайте це завдання і створіть ту картину, яка має бути. Завдання третє. Які водойми є у вашому місті або селі? Запишіть їх назви. Це може бути річка Дніпро, Чорне море або озеро Синевир. Дітки, пригадайте, будь ласка, яка водойма знаходиться у нашому, біля нашого міста? Так, звичайно, це Чорне море. Тому запишіть, будь ласка, назву цієї водойми Чорне море. Завдання четверте. Розгляньте, будь ласка, фотографії, які зображені на екрані і у вашому зошиті. Позначте фото, на яких діти дбають про своє рідне село або місто. Погляньте, будь ласка, в мене на екрані на першому малюночку ми бачимо, на першому фото ми бачимо, як дітки поливають квіти. Дітки, як ви думаєте, це е, дбають дітки про своє рідне місто? Звичайно, тому позначаємо це. Далі ми бачимо, як дітки збирають сухе листя. Це можна е, е, порахувати, що доглядають за своїм містом або селом ці дітки? Звичайно. Коли викидають сміття у сміттєві баки, і не просто у сміттєві баки які-небудь, а сортують, у кожен бак окремо викидають сміття. Так, це теж дбають про рідне місто та село. Коли збирають врожай у садках, це дбають про місто і село. Коли ви, е, виготовляють ем, ось такі будиночки для птахів і вішають їх на дерева, це дбають дітки. І коли люди саджають дерева, кущі, трави, квіти у своєму місті або селі. Так, звичайно, ці люди дбають про своє місто або село. Тобто всі малюночки ми можемо відмітити. Наступне завдання, дітки, нам з вами за малюнком необхідно продовжити речення. Я Збережу своє місто. Я бережу своє місто, тому я. Що на малюнках люди роблять? Саджають рослини, прибирають сміття. Так, запишіть, будь ласка, дітки, продовження речення у свій зошит. Я бережу своє місто, тому я саджаю дерева, прибираю сміття. Що ще можна робити для того, щоб берегти своє місто? Постійно доглядати за ділянкою біля будинку. Так, молодці. Який висновок ми можемо зробити наприкінці сьогоднішнього уроку? Наявність водойми в населеному пункті – це важливий чинник для життя і господарства людей. Водойми потрібно оберігати від забруднення, тому що в першу чергу ми шкодимо тим живим організмам, які проживають в цих водоймах, які живуть біля цих водоймів і, звичайно, собі також. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете у своїх електронних щоденничках. А наостанок оберіть цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений – все було легко, червоний – я дуже втомився, жовтий – було цікаво, помаранчевий – у мене все вийшло, синій – було складно. А я дякую вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!